Стій там на місці, я зараз за пацанами сходжу і прийду за тобою.
Поняв, поняв.
Та Юра немає, Юра десь відійшов.
Та я десь може вниз там спущуся.
Ти будеш його чекати чи підемо?
Я не знаю.
Давай йому кинем палку. <laughs> Куди йти?
<laughs>
<laughs> Куди йти? А він прийде і побачить, що йому кинули палку, і напрямок зрозуміє.
<laughs> Я сумніваюсь, що він ще зрозуміє.
Не могу сказать, что да как.
Я палку шукаю.
Можу тобі кинуть одну.
Спасибо.
Кинул палку.
Підходь до костра.
Біжу. Мені здорова палка надо. Проста палка.
Зараз секунду, я гляну, яка в мене. О, в мене здорова.
<laughs>
Пацан в штаны залез, посмотрел.
Тобі одна ж? Одну чи скільки ти хочеш?
Одну, мені більше не надо.
На, тримай. Така?
Больно. <laughs>
Блять, у меня одно перо.
Так, в мене проблема з жирами, коротше.
Мене теж. Я дуже жирний.
Я теж жирний, але, на жаль, не в ігрі.
Ну так я ж про це й кажу.
<laughs>
<laughs> Ти, я думаю, бачив вчора мою харю.
Ну, моя десь така сама.
Так, хлопці, довга палиця треба.
Приблизно
Довга палиця треба.
Щас несу. Тобі помить чи тобі така підійде?
5 штук. Ні, довга прям палиця. Ну, не така, як в
А, ну.
Довго це то по одній носити.
тебе, а довга.
У мене такої прям немає, у мене така, ну, довгенька.
Вони носяться як ці.
Ні, тут тебе та не довга, мені довга надо.
Вони носяться як камінці по одному.
Понял.
А, о, тепер бачу.
Ну так само ж було перед цим.
Спасибі. Ні, ну, мені не показувало.
Тут вогонь зараз погасне, надо палки, хлопці.
Кто это? Ой, ой!
Надо кинуть пару палок, пацани.
Не, я уже старый.
<chuckles> Так, я теж вже 30 плюс.
Я три штуки тільки докинув, зараз треба рубануть дерево.
Ого!
Ого.
Три. <laughs>